Томочка, насилу тебе знайшов. Все, Томочка, все. У мене хвороба Маркіафаві Біньямі. Спочатку я відчув судому в лівій нозі, а потім виявилася втрата пам'яті. Я так і не зміг пригадати, куди подів свої окуляри. Всю квартиру обшукав.
Хвороба Маркіафаві Біньями дуже рідкісна і спостерігається переважно у пацієнтів, які зловживають алкоголем. Але ти ж і краплі в рот не береш. Чи я чогось не знаю?
Гаразд, а що ти скажеш про хворобу Вільсона Коновалова? Дивись.
Та куди там Вільсону з Коноваловим, коли це типовий Паркінсон?
Ти правда так вважаєш? Томочка?